Все, що сталося зі мною за це літо. Через постійні упадки сил нарешті пройшла обстеження. П'ю тепер вітамін Д. Сходила на концерт послухати улюбленого Жадана. Влітку у нас багато іменинників. І першою ми вітали мою маму. Подарували їй золоті сережки. І паралельно почали пошуки машини для мене. Вперше в житті я поїхала в самостійну подорож. Сама самісінька з Києва аж у Франківськ. А потім на пару днів в Карпати. Мені спершу було дуже незвично, але потім я реально кайфанула. Йду куди хочу, роблю, що хочу. Просто була наодинці з собою. Якимось чудом мені дуже швидко знайшли машину. І коли я приїхала в Київ, ми відразу ж її купили. А далі був один стрес. Записала свій перший подкаст. Це був тотальний вихід із зони комфорту. А через 2 дні після цього я потрапила в перше ДТП. Наревілась і, чесно, дуже злякалась. Тоді мені дуже допоміг переключитися мій день народження. Здійснила свою мрію, купила класні якісні окуляри. Зараз я вчуся жити в моменті, кайфувати від кожного дня і ні з ким себе не порівнювати. І навіть коли бувають погані дні, не зациклюватись на цьому.